Ліва. Забрали. Ручки на пояс. Шапка. Раз. Шпагат. Ручки.
Так проводять заняття з хореографії у Центрі культури і відпочинку «Паланок». Мукачівка Оксана привела двох доньок. Розповідає, якщо уроки будуть в іншому місці, відвідувати дівчатам їх буде незручно.
Я б дуже не хотіла, аби це закрило. Дуже, бо я ся ж розчарувала. Для нас вчителька важна, і ми тут живемо в Паланку, і спокійно до самої школи, і я спокійна, що моя дитина йде. Я не можу їх принести сюди, у мене графік скользящий. І я розраховую на те, що дитина переходить дорогу, що до центру нам дуже важко би було.
Бабушка, внучки, я тут третій рік їх вожу танцювати. Ми в цьому мікрорайоні живемо, нам дуже удобно. Дуже можемо подякувати цьому, як вам казати, клубові. Розвивається німецьке мистецтво, то, що було, то діточки помали учаться.
Загалом Центр культури та відпочинку «Паланок» відвідують дев'яносто дітей, а також Мукачівське товариство німців, каже директорка закладу Мар'яна Варварцева.
Наш заклад знаходиться в мікрорайоні Підгород Паланок. Це одна із частин міста Мукачева, і де компактно проживають німецьке населення. Тут і релігія, і священники, і чотири хореографічних колективи, і хор «Співочі серця», і церковний вокальний жіночий хор, і курси з німецької мови. У нас не діти, не колективи, не викладачі, не керівники не йдуть в цей новий будинок. Кого будуть реорганізувати? Питання, для чого тоді, якщо ніхто з нас не йде?
Проєкт рішення про реорганізацію закладу підготувало управління освіти Мукачівської міськради. Його хочуть приєднати до Палацу культури і мистецтв, який відкрили у центрі міста торік у червні, каже начальниця відділу культури Ірина Калій. Тобто всі колективи, які займалися у центрі «Паланок», зможуть безкоштовно відвідувати Палац культури, а товариство німців – Центр громадськості та національних культур.
У дві тисячі сімнадцятому році було відкрито таку будівлю. Це також комунальний заклад, де провадять свою діяльність і займаються різні громадські організації, товариства, національні спільноти. Товариство німців на таких самих правах, як і українці, росіяни, угорці, євреї, мають повне право бути і займатися на базі Центру громадськості та національних культур.
Ірина Калій розповіла, проєкт рішення про реорганізацію Центру культури та відпочинку «Паланок» та приєднання його до Палацу культури і мистецтв мають розглянути під час сесії Мукачівської міськради тридцятого вересня. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.